Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Залужний зібрав термінову нараду НАТО в Лондоні. Терміново прибув французький представник війська НАТО. Будуть таки вводити. Вони закриють західні кордони, звільнивши наші резерви для Харкова. Залужний очолить місію миротворців, які вже зараз в Польщі очікують команди: 500 танків, 700 гаубиць, 20 тисяч солдатів, а також авіація і далекобійні ракети. Кордон таки закривається. Хто для вас Залужний? Бо для нас майбутній президента. Залужний – це виведені в перший день вторгнення з-під удару авіація і ППО, пише Наталочка Биховець. Залужний – це звільнені Київщина, Чернігівщина і Сумщина. Залужний – це звільнена Харківщина. Залужний – це звільнений Херсон. Залужний – це перемоги у ЗСУ в справді масштабних військових операціях, перші за всю історію ЗСУ. Перемоги, які відбувалися рівно доти, доки в плани військових не сунула носа ставка верховного головнокомандувача. Тоді раптом плани контрнаступів опинилися у Москві, на відміну від контрнаступу під Харковом. Залужному вірю, Зеленському ні в той же час. Зеленський знав, що ідея увести французькі та польські війська в Україну була Залужного. Макрон просто озвучив план стати на західному кордоні України, аби звільнити всі українські резерви для підсилення війська в необхідних районах. Зеленський відмовив. Джерела у Вашингтоні підтверджують, Залужний погодився на посаду бригадного генерала НАТО, відповідний за округ Східний, тобто Україну. Генерал зі своєю командою приступив до роботи. Посади можуть отримати і інші бойові українські офіцери, які стали непотрібні в команді Сирського та ОП. Повний сюр, Столтенберг уже там, ведуться консультації. Це дуже підсилить НАТО, а Україна в Україні є Зеленський. Висновки кожен робить сам. Зміна вищого командування ЗСУ відбувається швидко, і це не дивує, бо новий головкома хоче працювати зі своїми людьми, пише Анастасія Михайльниченко. Не хочу обговорювати місце проживання рідних нового головкома, бо сам Сирський віддавна служить в ЗСУ на командних посадах, тож говорити, що московити можуть якось маніпулювати ним, це не виходить. Інша справа, що Сирський не має такого авторитету, яким користувався серед військових Валерій Залужний. Як на мене, велике значення має дивна пристрасть найвеличнішого до нового головкома, адже призначивши влітку 2021 року на цю посаду офіцера, який був підлеглим Сирського, не лох щось вже мав на меті. Що саме? Чи хотів він спровокувати протистояння у вищому командуванні ЗСУ саме в той час, коли почали надходити перші повідомлення про високу можливість вторгнення? Це стало відомо в липні, і у липні ж відбулося призначення Залужного на посаду головкома. Чи не конспірологія це можливо. Але схоже на план московитів, Київ за 3 дні мав спрацювати. Але, очевидь, найвеличніший не стратег у 2021 році перемудрив з призначенням головнокомандувача ЗСУ, поставивши на чолі армії офіцера, який під час гострої фази протистояння з московитами виявився занадто самостійним. А саме це не влаштовує не до Наполеона, адже він чи Єрмак зовсім не мав бажання бачити на чолі війська людину, яка далеко не завжди виконує безглузді вказівки особи, що ніколи не вчила військову справу і 4 рази ухилилася від призову. Створивши ставку, найвеличніший зрозумів, хто з вищого командування ЗСУ точно виконуватиме його вказівки, і результат цього ми побачили. Те, що Влада не роздумувала і надалі цькувати Валерія Залужного. Очевидно, найвеличніший ІКО продовжить валити на нього всі провали, починаючи з непідготовки до широкомасштабного вторгнення московитів. Тому нехай вас не вводить в оману нагородження Залужної теплі обійми, бо це як поцілунок Іуди. Слідкуйте за дописами безглуздої, вона вже натякнула на продовження. А ще згадайте про закриту зустріч Залізно-Яйцевого з так званими журналістами. Навіщо було запрошувати тих, хто має доводити до суспільства інформацію, заборонивши їм розповідати про те, що почули? Я думаю, це очевидно. Позитивним писакам видали вказівки, що і як розповідати суспільству про генерала Залужного, щоб знищити повагу людей до нього. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.